Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Високогір'я Карпат, 7 година, 11 серпня. Далі крутиться в голові липня. Не знаю чому. Видно, живу заднім числом. Значить, сьогодні ми вдвох будемо пробувати знайти білих грибочків. Тут у нас моховичок. Що у нас з цього вийде? То запитання номер один. Ну, одне слово, що вийде, то якщо щось добре буде, будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Поки що зайшов, вон проходжу. І грибницями, де колись росли білі гриби. Поки що пусто. Ну нічого, надіємося. Надіємося, щось знайдемо. Пройшло у нас 15 хвилин. І фактично перший білий ось такої величини. Ось він. Ой, ну я знайшов перед тим, але зовсім малий був. Білячок, я його навіть не рахую. Пройшло 45 хвилин. І ось тільки другий грибок. Ось який він є. Більшенький грибок. Але чи не варто уваги? Може і варто. Може і варто.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми в гори по гриби хоч якісь. Значить, є роса, і то роса така непогана. В лісі туман.
Як залізу в корчі, то певно буде темно. Але подивлюся, якщо це, то буду виправляти в монтажній програмі, трохи висвітлювати. Бо були скарги, що темно відео. Добре, як щось буде цікаво, щось знайду, то будемо показувати. До першого гриба. Ось недалеко відійшов від машини. Знайшов купку лисичок. І що ж, йдемо різати. Так, знайшов я першого білого гриба. Ох, яка там лисичка величезна. Але вже зігнив. Ну, але вже хоч є, значить, білий гриб. А то ми поїхали по низинах, а там навіть і гнилого я не знайшов. Це вже тішно, що хоч гнилий є. Добре, продовжуємо далі. Так, знайшов я першого білячка. Але він якийсь такий нещасний. А миша перегризла корінець. Але нічого. Перший білий. То вже добре.
Третій грибок, і то одна шапочка. О. Майже година. От четвертий білий. До того, що одного червоняка знайшов. Ось такий скромний результат за годину часу. Ось такі два грибка. На одного хтось наступив, а це дрібніший. О. А на цього хтось збив. Чи звірина, чи людина, не знати.
Так. Здалека я побачив, вроді білий. Але він же, напевно, піде на розсаду.
Ні, не беру. Піде на розсаду. Покажу, як ми розсаджуємо і робимо нові грибниці. Такий кусок відриваємо. І по гілках так о, туди. Потім в другу сторону. І туди трошки. Щоб ми ще не один рік збирали тут білячки. Цього року природа щедра на лисичку. Бо того сезону то взагалі лисички не було. Але в лісі прохладно. Та як рвеш лисичку, то аж в руки змерзаєш. В лісі пахне осінню. Сира туманна погода. Тим часом я зайшов на своє місце на червонячки. І тут деколи і білі попадаються. Ох, такі. Такі я люблю червонячки з грубою ножкою. Добре, йдемо збирати. Виходжу я вже з цієї ділянки. Результат пів пакетика лисичок, три червоняки і одного білячка знайшов. Але зараз приїду на другу ділянку, і там має бути трошки краще. Принаймні будемо надіятися.
Білий номер 7. Ну такі вже білячки всі. Якісь вони нещасні. Восьмий грибок. Ну цей вже хоч вигляд має. Вигляд грибка. Так. Але, мабуть, його будемо ламати, чи що? Ні. О. Хоч гарний вигляд. Грибок номер 9. Ніби на сьогоднішній день самий, самий, самий.
Обійшов я вже другу ділянку. Пусто. Ні одного білого не знайшов. Лисички нема. Що 4 червонячка знайшов і все. Зараз ще піду туди далі, на одне таке місце за червонячками. Треба буде переходити на третю ділянку. То взагалі сумно. Так, перейшов я на третю ділянку. Знайшов 3 червонячка. От нарешті попався мені білий. Молоденький. Та, ліс практично порожній. Так, тут щось білий чи не білий? Ні, тут то червоняк, напевно. Та червоняк іще не зігнив. Так, тато вирішив піти по малину. Трохи малини назбирати. А я пішов по високому лісі. Піду по високому лісі. Подивлюся за лисичкою. І тут мені так і попалася сімейка гарна. Там ще в ягідниках. Що ж, будемо збирати? Ух, ще мені непогана така сімейка попалася лисичок. І там є. Добре, йдемо збирати.
Ось і 10-й. Так що ми вже можемо їхати додому. Ні. Ще треба назбирати малини, бо вона скоро обсипеться. Ось 11-й. Цей вже подібний до осіннього. Ножка яка грубезна.
Як цікаво, хмара зачепилася за гору. Низько хмара опустилася. Може бути й дощ.
І так збираємо малину. Ой, яка малинка. Ось і тут вона. Ось таке. Ось так ми вже назбирали трошки. От і завершився наш похід в високогір'я Карпат. Похід більш-менш вдався, хоч і результат слабенький, але щось ми трошки назбирали. Затратили ми досить часу, мало, відносно мало, 4 години. Показую результат. От результат. То є більше десятка білих, малина, ну на малину і на лисичку час іде. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі. То сьогодні ми були удвох з сином. Результат відносно слабенький, ну але як би там не було, результат якийсь є.